Так, ну що, всім привіт в новому влозі. Дивіться, з яким гарним видом чи декораціями знімаю. Я думаю, що це буде вже останній влог з Києва. Я тут сьогодні-завтра і вже їду назад в Дананг. Мене чекає довга дорога. Я ще, правда, не купила квитки, <laughs> тому ще не факт, що так буде, але я сподіваюся, що сьогодні-завтра вже куплю квитки і поїду, як і планувала. Зараз буду з вами збиратись, біжу на нігті, потім біжу ще на мафію. Не знаю, як я маю встигнути, тому що нігті маю на 3:30, мафія на 6 на іншому кінці Києва, але буду старатись. І покажу вам свої покупочки, що я купила в Україні якраз. Зараз тільки намажемося кремчиками і покажу вам покупки. Перший раз, коли я <laughs> купила собі в Україні, що хотіла, я не знаю, як я буду це вести, тому що в мене одна малесенька просто сумочка ручна поклажа і все. Але нічого страшного. Так. І знаєте, я завжди жаліла грошей на себе. Якось все життя так. Не знаю чому, мені здавалося, що гроші там треба відкласти краще. А цього разу я прямо купила, що хотіла собі. Буду ділитись з вами. А потім ще треба подивитись, перебрати речі тут, бо в мене коробка з речами, яку я мала передати. Ще як їхала в Канаду, ніяк не передала. Я знаю, що там нова вишиванка, ще не дивилась, подивлюся її разом з вами. Але давайте подивимося спочатку, що я купила тут. По-перше, кардиган. Потім поміряю його, покажу вам. Це кардиган з мого магазину. Я його, думаю, візьму з собою, тому що він такий коротенький, тепленький, класний. І, коротше, мені здається, що в Дананзі якраз гуляти ввечері біля моря буде саме то. Далі, розчосочка Жанек Янек. Я дуже про неї мріяла. Офігенна розчоска, дарила таку подружці, я пробувала. Взяла таку біленьку, я вже не чесалась. Взяла маленьку, щоб зручно було возити з собою і носити в сумці. Класно дуже. Далі, купила собі Войшо по знижкам крабіка. Такий гарний і дуже класно тримає. І ось такі, дивіться, які мімішні резиночки. Тут такі вісюлечки, написано Ойшо. Далі в Aroma Sisters купила крем. Подивіться, який він гарний. Ну, пахне звичайно, але я знаю, що в Aroma Sisters класні крема для рук. І купила собі комбінезон. Я вам показувала в влозі, я його міряла. Лучше вставлю фотографію. З такою спинкою за 999 гривень. Зараз знижка. Дуже ще хочу купити комплект такий типу лосінчики і гольф для занять. Але подивимось, бо я вже всі потратила кошти і так. І ще я замовлення зробила з мейкапу і замовила ще в інстаграмі косметичку, але з мейкапу замовлення тільки доставила, воно в кур'єра ввечері заберу. Ой, в кур'єра, в консьєржа, а на новій пошті десь прийде завтра, я сподіваюсь, косметичка. Такі в мене покупочки. <laughs> Я довольна, як слон, тільки ж казала, не знаю, як буду вести. Так, іду збиратись і потім до вас повернусь знову. Ще постриглась і чекаю тепер, поки буде довге волосся. Ну, я просто перестригла чолку. Бачите, щоб вона отак лежала і можна було ось так заколювати.
Зараз спробуємо. А то ж там було просто кусок. Ну і так великий кусок, но його нікуди вже не діти. Так, крабиком хоп. Мені треба більше. Так. Хоп. І ось так. Мені подобається. Ще вам хотіла показати ось цю пшикалку міст для тіла. В мами просто їх два. Ось цей з фісташкою соленою карамеллю, а є ще оцей розовенький. Блін, і розовенький нагадує реально бакару. Я хочу собі тепер дуже розовий, але я ж кажу, вже скупила все собі тут і навряд чи його куплю, але сподіваюся, якщо ще в мене лишаться гроші десь, то може в аеропорту куплю. Коли буду останній літаком летіти, бо я ж з пересадками лечу, а мені вручну кладь з собою не можна жидкость. Коротше, офігенний. Цей теж прикольний, цей, хто любить такі солодкі запахи, а той розовенький такий світлий, він реально пахне бакарою, тому я дуже собі хочу. Так, ось моя коробка з речами, яку я вам казала, що мені треба перебрати. Тут просто овер багато всього. І я хочу хоч щось з собою забрати, хоча б ось цю юбку. Це через 17. Боже, я знімаю, вам нічого не видно. Коротше, ну я її дуже просто люблю. Якусь шортики білі, якусь рубашку. Тут є і осінній такий одяг, але в основному літній. Коротше, хочу щось забрати, але знову не знаю куди. <laughs> Завтра приїде мама, і я попитаю її, може в неї є якась сумка. І тут десь є мега класна вишиванка моя нова, яку я замовила. Можливо, і це вона? Ні, це маски для мафії. Так, на цю камеру не ловчитись знімати. Дивіться, які у нас класні маски. Да, коротше, треба пошукати. Ось мої нові ще велосипедки. У мене такі чорні є, це ще з Канади. Це ось нові такі хаки. Коротше, треба перебрати сьогодні буде. Добрий ранок, у нас наступний день. Сьогодні приїхала мама і дивіться, що мені привезла з Австрії. Я так мріяла про цю пшикалку, вона дуже похожа на бакару, я вам розповідала. І от мама подарувала. Я переживала сильно, що тут 90 мл і що я не зможу провезти, але ж можна до 100, тому провезу в ручній поклажі. І ще мама привезла конфетки якісь різні з Австрії. Австрійські. Покажу вам вишиванку свою, подивіться, яка просто красота. Я її розпакувала. У мене вона від Корейко, тут йшов такий шопер. І сама вишиванка, це просто вау. Такий корсет. Один якась ниточка знімається. Подивіться, яка красота. Ну, розкіш, розкіш. Це мама мені подарувала таку штучку під духи, я в неї побачила, вона каже, хоч подарую. Сюди можна набрати ще якийсь парфум. На Аліку таких багато, на мене ніяк руки не доходили замовити. Но вишиванка просто розкішна. Показую вам вишиванку, правда, я її поміряла під піжаму, але дивіться, як гарно.
Під джинси буде класно. І під юбку чорну, таку атласну. О, зараз поміряю. Так, показую вам ще кардиган, про який я казала, це з мого магазину. Кого цікавить, то вони зараз по знижці, по-моєму, по 499 гривень, якщо не помиляюсь. Посилання буде на магазинчик під відео. Мені подобається, що він такий приємний дуже до тіла. І ось спідничка. Поставлю тут фотографію чи відео, бо забула вам зняти окремо, як міряла під неї корсет вишиванку. Тепер осталось придумати, куди це все спакувати. Так, я вже в стоматології. Приїхала, зробимо одну пломбу і будемо колоти губки. Хочу підколоти краще в деяких місцях, як завжди будуть писати фу, наколола, але я люблю. Дивіться, які в Зарі прикольні шубки. Не пам'ятаю, чи показувала вам костюм, міряла такий біжевий, прийшла через 2 дні, біжевого немає. А цей теж такий цікавий, хоча на камері він зовсім інший кольором. Блін, вийшло скільки всього прикольного. Скільки всього класного. Я вам не сняла, але ось такий ще топ і ще такі штани взяла широкі, ну візьму. Короче, кайф. Топ класно, що він з чашечками такий звичайний. Ми заїхали з мамою в Егерзунд по суші і подивіться на тушку тунця. Я в шоці. Мама, 174 тисячі. А ну можеш просто зняти розмір? Я стану збоку, правда, мама така на голові. Просто. Добрий ранок. У нас 6 ранку, <laughs> вже наступного дня. Я виїжджаю. Вчора вночі все-таки купила квитки. На автобус, ще, правда, не купила, там багато. І буду виїжджати. Зараз поки збираюсь речі, зібрала сумку. І хотіла вам показати ось цю сиворотку під очі від Кіко. Це просто щось неймовірне. Вона коштує десь 1000 гривень приблизно. А не можу відкрити одною рукою. Виглядає ось так. Іде з аплікатором. І вона так класно, по-перше, зволожує, по-друге, прибирає, освітлює темні кола під очима. І можна прям самостійний продукт використовувати. Прям клас. Боже, добре, що я вчора докупила ще сумку, ну, місце на сумку, точніше, за 17 євро. Бо я не знаю, що я мала вести. Я запхнула всі речі, що хотіла. Тут подушка вишиванка, тут сумка. Коротше, дай Бог, щоб скрізь пропустила. Так, це я визбиралась. У мене сумки просто капець, які тяжолі. Я не знаю, як я маю летіти. У мене там такі довгі пересадки.
Так, ну що, не дивіться на мій набряк. Це нормально, губи на другий день такі, вони не будуть такі. Я вже сіла в автобусі, боже, мені так повезло, я вам прикріплю тут назву перевізника. Поки що просто топ. Мені дали гарні місця. Пообіцяла, що ми доїдемо сьогодні ввечері, хоча мені треба завтра вранці. Бо я спочатку підійшла на вокзалі ЖД, тут де зупинка автобусів. Я подивилася, що дуже багато на 10 ранку автобусів, і підходила до тих, хто, ну, в кого стоїть, що вони на 3 ночі приїдуть. Підійшла до Павлюк Транс, я з ним зазвичай їжджу. І вони мені там почали грузити, що ви не доїдете, ви там в 11-12 приїдете в кращому випадку. Думаю, ладно, піду до інших. Пішла до інших, в них трішки дорожче, але вони кажуть, що ми сьогодні ввечері будемо. Я кажу, мені головне до ранку. Вони кажуть, до ранку точно доїдемо, не хвилюйтесь. Ну, подивимося, але я думаю, що все буде добре, бо тут поки що дуже вічливі всі співробітники. Тут навіть в автобусі так кульочки скрізь висять, коротше, гарненько. Кажуть, каву і чай дають, хоча я не п'ю. Ну, поки що прям вау. Номерки навіть дала на чемодан, перевірила паспорт. Там ніколи не перевіряли ні паспорти, нічого. Набряк капець, але вони будуть в два рази менше, все буде гарно. До речі, набрала вперше з собою їжі, бо я думала, що я ж буду їхати до завтра. У мене тут банан з яблучком, там якісь цукерочки з Австрії, мамина картошечка солодка, мамин макарун, бутербродики. Це прям перший раз я так відповідально віднеслась до поїздки. Але в мене сумок, звісно, жесть. Тут подушка, <laughs> вишиванка, футболки, які я ще знайшла, коли виходила, знайшла ще футболки, кофту, яку забула спакувати. Коротше, сподіваюся, що зараз легко пройде дорога, бо щоб ви розуміли, я приїду через 3,5 дня аж в Дананг. Я просто в шоці. Сьогодні вранці мені тільки прийшла віза в'єтнамська. Потрібно ще її десь роздрукувати. Так, ну що, я їду в автобусі, трішки покимарила, поїла і зрозуміла, що я не взяла воду. Я вже зупинялася, купила воду і ось читаю книжку «Дорослі діти емоційно незрілих батьків». Мені мама її подарувала, і ще там одну подарувала, потім як долечу, вже покажу вам. І вона каже, що ось ця книжка прям замінює год походу до психотерапевта. Тому, кому цікаво, можете також почитати. А я дочитаю і потім скажу відгук. Ну, поки що на 27-й сторінці і, ну, прям цікаво. Хоча психологічні книжки от не сильно вони мені легко дають, не те, що не легко, я не сильно їх люблю, але ця прям поки що подобається. Ми приїхали на кордон, і дивіться, нарешті сніг. Я просто в Україні думала, що буде сніг в Києві, але ніде не було снігу, і мій перший сніг за цей рік. Кайф.